Новий цікавий сайт, на якому я сама нещодавно зареєструвалася. Тут чимало способів для заробітку. Заробляти ми будемо криптовалюту, яку легко вивести на електронну адресу гаманця. Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті». Тут я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням, але зараз мова піде про сайт, де ми будемо заробляти гроші без вкладень. Вкладати нічого не потрібно, заробляти та виводити. Приступлю до детального огляду даного проєкту, а для початку хочу запросити вас, хто ще не підписаний, підписатися на мій україномовний канал у Ютубі, виключно за бажанням. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. І незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Заходимо на сайт, реєструємося. Реєстрація проста, потрібно вказати свою діючу адресу пошти, далі придумати пароль, підтвердити пароль і вже перекидає нас на сторінку в свій особистий кабінет. Після обов'язково потрібно зайти на свою пошту, яку ви вказали на цьому сайті при реєстрації, і підтвердити свій емейл, перейти за посиланням, яке буде вказано в листі. Все. Дію ми здійснили необхідно. Тепер розповім вам способом, розповім вам способи, якими можна тут заробляти монети, криптовалюту doge, і потім вже виводити. Перший спосіб, за допомогою якого можна заробити монети, це щогодини отримувати винагороду. Випадає випадкове число, яке ми забираємо, і воно, воно переходить на баланс. Що потрібно зробити? Натиснути на рол, далі генерується число, з'являється капча, яку потрібно вирішити. Це робиться легко, вибираємо картинки, які нам пропонуються. Так, натискаємо «Перевірити». Випадає сума, яка переходить на баланс. Через годину я знову можу зайти сюди і отримати наступну винагороду. Це перший спосіб. Тепер розглянемо другий спосіб, як можна збільшити свій заробіток. Тут вгорі, де ми отримали нагороду, можна перейти в соціальну мережу, будь-яку вам, яка вам по душі. Тут ось отримати промокод можна, це натискаємо ось тут, відкривається ось така сторінка.
де пропонують перейти на одну з цих соціальних мереж. Я перейду до Telegram. Я вже підписалася, ви також можете підписатися, щоб отримати промокоди для збільшення свого заробітку. Бачимо, що тут розташовані промокоди. Останній промокод, я його копіюю, і треба перейти вже на сайт, вставити його туди, ось сюди в колонку, і бачимо промокод, і це означає, що ми можемо додатково зібрати нагороду в doge на цьому сайті. Натискаємо Free-Doge, таймер обнулився, і ми маємо можливість натиснути на рол і заробити кількість додаткових монет. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходимо, переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду всіх рада вас там бачити. Так, переходимо до іншого заробітку, але відразу я вам скажу, що не зовсім розумію цей спосіб. Якщо ми натиснемо на Free Roll, то висвітиться кількість посилань. Ось тут, які дають можливості збільшити заробіток, тобто заробити більше монет кожні двадцять чотири години. Але як це робиться, якщо чесно, я не розібралася, я не розумію. Я переходжу на посилання, з'являється якась реклама, перегляд сайту. Я його переглядаю, дивлюся. Тут перебуваю я кілька часу, повертаюся і нічого не відбувається. Монети не додаються, безкоштовні можливості також немає. І, якщо чесно, <laughs> я не розумію, що з цим робити. Якщо ви розберетеся і покажете мені, тоді розкажіть, як це робиться. Напишіть мені в телеграм-каналі або в коментарях під цим відео. Я буду дуже вам вдячна. Давайте разом будемо розбиратися, один одному будемо допомагати, підказувати і заробляти в інтернеті. І останній спосіб, про який я хочу сказати, це, звичайно ж, реферальна програма. Якщо я натисну на цей пункт, то побачу тут своє реферальне посилання, яке можу скопіювати і поширювати його в групах, наприклад, Telegram, або залишити під відео в YouTube.
Ця можливість працює для всіх, ви можете також робити, запрошувати нових користувачів на цей сайт і заробляти додаткові монети. За рахунок активності своїх рефералів ви будете заробляти більше. Тут ми бачимо п'ятдесят відсотків можна заробити від активності своїх рефералів. Сайт непоганий, дійсно можна на ньому трошки заробити, виводити гроші. Він існує вже досить довго. Я про нього дізналася, правда, нещодавно, але будемо пробувати, тестувати і заробляти на цьому сайті. Тобто додатковий спосіб заробітку – сайт Free-Doge. Ось такий є сайт. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Іноді буду показувати із вкладенням. Є один цікавий сайт, на якому я заробляю гроші вже декілька місяців, але він із вкладенням. Це сайт SaleTRX. Я про нього вже декілька разів розповідала на своєму каналі у YouTube є відео, можете переходити, подивитися. Я вам все докладно розповім, пишіть мені, буду вдячна і буду рада вам відповісти. Показую тут свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!